Шрі Чинмой. Крила радості. Справжня внутрішня радість народжується сама по собі. Вона не залежить від зовнішніх обставин. Потік тече у вас і через вас, несучи послання радості. Тільки ця божественна радість є метою життя. Передмова. Мої любі друзі, мої брати і сестри, я людина молитви, я учень спокою. Я благаю Небесного Отця про те, щоб Він проявив усі ваші божественні якості і безмежно примножив їх. Я молюся Богові про те, щоб Він дарував кожному з вас послання мрії, спокій. Я також молюся Йому, щоб Він дарував вам безмежну радість. Я відчуваю, що саме завдяки молитві, медитації та відданому служінню у світі може запанувати спокій. Кожна людина повинна намагатися робити інших щасливими, адже тільки завдяки щастю ми здобуваємо спокій. Якщо ми з любов'ю і щирістю пропонуємо комусь щастя, він матиме до нас тільки добрі почуття. Таким чином, завдяки щастю ми отримуємо спокій, а завдяки спокою – щастя. Їх не можна розділити. На жаль, наш світ ще не побачив обличчя спокою і не відчув його серця. Чому? Саме тому, що ми намагаємося досягнути спокою лише завдяки вмінню та блискавичності нашого розуму. Доки ми спотворюватимемо спокій за допомогою розумових здібностей, доти ми зазнаватимемо гіркої невдачі. Ми досягнемо успіху, тільки розвиваючи властивості нашого серця. Досвіди серця зміцнюють нас, розширюють наш світогляд і дають змогу відчути, що всі ми одна сім'я і в нас одне помешкання. Кожна людина мандрівник. Линьмо ж на крилах радості і одвічно нових мрій у небо любові та надії. Завдяки любові ми побачимо, відчуємо світ рідним. Завдяки надії ми примножимо красу і божественність усіх людей та народів. З безмежною смиренністю, щирістю і всією душею я молюся до нашого Небесного Отця, щоб Він благословив нас новим тисячоліттям мрій, які піднімуть свідомість людства і зроблять усіх людей божественно досконалими. Жити в радості. Справжня внутрішня радість не народжується сама по собі. Вона не залежить від зовнішніх обставин. Потік тече у вас і через вас, несучи послання радості. Тільки ця божественна радість є метою життя.
Усі ми шукачі, і в нас одна мета – досягнути внутрішнього спокою, світла та радості, стати нероздільно єдиними з нашим джерелом і жити життям, сповненим справжнього задоволення. Жити в радості – це жити внутрішнім життям. Таке життя веде до самопізнання. Пізнати себе означає пізнати Бога, адже Бог – це ніщо інше, ніж божественність, яка живе глибоко всередині кожного з нас і чекає на своє розкриття та проявлення. Ми також можемо звертатись до Бога як до внутрішнього керманича або Всевишнього, проте не має значення, як ми його назвемо, йдеться про найвище в нас, і саме воно є кінцевою метою наших духовних пошуків. Лише коли ми насичуємо наше внутрішнє життя, наше зовнішнє життя набуває справжнього змісту. Тричі на день ми неодмінно годуємо наше тіло, але ж глибоко в нас живе божественне дитя, яке зветься душею, проте ми не знаходимо часу нагодувати це дитя. Душа – свідомий представник Бога в нас, і не раніше, ніж сповниться призначення дитяти душі, ми сповнимо своє призначення в зовнішньому житті. Яким чином ми можемо поєднати внутрішнє та зовнішнє життя? Якщо ми володітимемо божественним мистецтвом медитації, ми легко та свідомо зможемо поєднати ці два світи. Практикуючи медитацію, ми кожну мить маємо золоту можливість відкинути депресію, розчарування, гнів, страх та інші негативні якості та проявити божественні якості внутрішнього світу – любов, спокій, радість та світло. Духовна людина повинна бути нормальною, повноцінною людиною. Щоб осягнути Бога, духовна людина має бути божественно практичною в повсякденному житті. Через божественну практичність ми ділимося своїм внутрішнім багатством. У кожній дії ми відчуваємо божественний задум і ділимося результатом дії з іншими. Духовність не заперечує зовнішнє життя. Зовнішнє життя має бути проявом божественного життя у нас. Свідомість – іскра життя. Свідомість – це іскра життя, яка єднає людину зі всесвітнім життям. Це зв'язок між Богом і людиною, між небесами та землею. Без свідомості усе, що існує, безплідна пустеля. Ходячи у темряву, ми беремо ліхтар, щоб бачити, куди йти. Якщо ми хочемо прояснити сутінки свого непросвітленого життя, нам потрібно звернутися по допомогу до свідомості.
Свідомість нагадує східці. Ви можете підніматися і спускатися по різних сходинках. Якщо ви вмієте глибоко медитувати, то перед вами постане кожен рівень свідомості. Перша сходинка – це фізичне тіло. Друга сходинка – це вітал. Вітал – це термін з індійської філософії. Він втілює емоційні, агресивні та динамічні якості. Третя сходинка – розум. Вище від розуму знаходиться духовне серце. Саме в духовному серці можна відчути биття душі. Душа – це сяючий посланець Бога в нас. Вона не знає ані народження, ані руйнацій, ані смерті. Вона вічна, вона безсмертна. Вона прийшла від самого Бога. Вона не втрачає зв'язку з ним, і вона повернеться назад до Бога. Перед тим, як прийняти людську інкарнацію, душа отримує внутрішнє послання про свою божественну місію на землі. Вона цілком усвідомлює свою місію. Проте у земному житті дії фізичного розуму іноді затьмарюють божественне натхнення душі і її справжню мету. І тоді місія душі не може здійснитися. Тільки маючи устремління розуму, серця та душі, ми можемо дізнатись мету нашого існування на землі. Моя душа відповідає за мої видатні діяння, моє серце відповідає за мої високі почуття, мій розум відповідає за моє творче мислення, мій вітал відповідає за мою невгамовну енергію, моє тіло відповідає за моє життєве прагнення. Внутрішній плач, устремління – це зростаючий поклик, це внутрішній плач нашого серця, що здіймається догори. Завдяки нашому внутрішньому плачу ми можемо увійти до божественної свідомості. Цей поклик не за ім'ям та славою, це благання про нашу повну самовіддану та безперечну єдність з Богом, внутрішнім керманичем човна нашого життя. Деякі люди зовсім забули про внутрішнього керманича, інші знають про існування внутрішнього провідника, але не бажають спілкуватися із ним і підтримувати будь-які стосунки. Щирий шукач відчуває потребу постійного спілкування з внутрішнім керманичем. Його не задовольняє лише знання того, що усередині нього існує Бог. Він хоче перебувати у свідомості Бога і спілкуватися з ним і вдень, і вночі.
Ми повинні зробити Бога живою реальністю в нашому повсякденному житті. Нам потрібно відчути, що присутність Бога має першочергове значення. Якщо ми не їмо щодня, ми моримо голодом своє тіло. Так само ми маємо відчути, що, не молячись та не медитуючи щодня, ми позбавляємо їжі своє духовне тіло. Коли ми прагнемо зі сльозами серця, ми бачимо, що Бог сходить до нас із висоти. Це нагадує зустріч двох людей. Одна людина знаходиться на першому поверсі, а інша на третьому. Ми піднімаємося на другий поверх, а Бог спускається до нас також на другий поверх. Там ми зустрічаємось і виконуємо призначення один одного. Сходи на другий поверх будуються покликом нашого серця. Це поклик устремління, це не проливання сліз через неправильні вчинки. Серце плаче й жадає, як полум'я, що розпалюється все дужче і дужче, і все вище. Бог сходить зі своєю милістю, немов потік, що спадає додолу. Коли устремління та милість зустрічаються, ми відчуваємо божественне єднання з Богом. Ні, неможливо, щоб хоча б один внутрішній плач залишився непочутий. Стати духовним гончарем. Коли ми приймаємо духовне життя у дійсному значенні цього слова, ми не зрікаємося світу і не намагаємося втекти від світу. Ми обіймаємо світ і намагаємося здійснити його божественним шляхом, так, як цього прагне Бог. Я не зовсім згоден з тими, хто стверджує, що Бог є лише на небесах і ніде інде. Бог на небесах, але Бог також і на землі. Творця неможливо відокремити від його творіння. Наш світ – це його творіння. Він тут, він у всьому. Ми повинні приймати світ таким, яким він є. Як ми можемо змінити світ, не приймаючи його? Якщо гончар не доторкнеться до грудки глини, як він зліпить глечик? Якщо він має намір зробити горщик чи глечик, він змушений доторкнутися до глини. Глина – це світ. Ми повинні змінити обличчя світу силою свого самовідданого служіння божественному людстві. Не думайте, що, молячись Богу або медитуючи на Бога, ви піклуєтеся тільки про себе, а не про все людство. Якщо ви підійдете до підніжжя дерева творіння, ви побачите, що Бог – його коріння. Якщо ви поливатимете коріння, дерево творіння буде рости так, як цього прагне божественний закон.
Турбота, яку ви виявляєте до коріння дерева, до Бога, живитиме усі гілки, які зростатимуть за законом Божої досконалості. Гілля дерева Бога. Благословення означає саморозкриття в найвищому значенні цього слова. Людина свідомо осягає свою єдність з Богом. Доки шукаючий не пізнає себе, він відчуватиме, що Бог є хтось інший, хто володіє безмежною силою, тоді як він, шукаючий, найслабше створіння на землі. Але тієї миті, коли він усвідомить Бога, він зрозуміє, що він і Бог абсолютно єдині як у внутрішньому, так і в зовнішньому житті. Осягнення Бога означає ототожнення зі своїм абсолютним найвищим «Я». Кожна людина усвідомлює Бога відповідно до своєї внутрішньої здатності. Кожна людина вільна обрати і прийняти той аспект Бога, який найбільше до вподоби. Комусь подобається образ Бога як особи, Бога як сяючої істоти, тоді як іншому, можливо, буде більш до вподоби образ безособового Бога, як нескінченної енергії. Третій буде задоволений тільки тоді, коли він усвідомить Бога як те, що знаходиться поза межами його уяви. Бог і особа, і водночас не особа. Бог постане перед кожною людиною і відповідно до її індивідуального вибору, щоб догодити їй так, як вона того бажає. Бог містить у собі початки і чоловічої, і жіночої статі. Отже, це звертання до Бога найбільш поширене у західному світі. На Сході ми більше звертаємось до Всевишньої богині. Коли я спілкуюся з людьми Заходу, я використовую той термін, який для них найближчий, тому що я відчуваю, що так мені легше поділитися з ними своїм досвідом. Можна практикувати духовність незалежно від того, до якої релігії ми належимо. Релігію можна порівнювати з будинком. Ви мешкаєте в одному будинку, я в іншому. Хоча ми живемо в різних помешканнях, ми обидва хочемо вивчати той самий предмет – богоосягнення. Тому ми ходимо до однієї школи, внутрішньої школи. Коли ми молимося Богові і медитуємо на Бога, Ми відвідуємо внутрішню школу. Щоб ходити до школи, нам не обов'язково йти однією дорогою, проте кожен з нас має вирушити з дому, якщо прагне вчитись. Справжній духовний дослідник завжди глибоко шанує та поважає усі релігії. Ми маємо цінувати всі релігії і вважати їх своїми. Кожна релігія немов гілля дерева Бога. Як можна заперечувати можливість гілок, якщо ми вважаємо все дерево своїм? Кожна релігія зі свого боку права, абсолютно права. Але коли ми прагнемо найвищої істини, нашою єдиною релігією стає любов до Бога. Справжня духовність не вимагає відмови від жодної релігії. Залишаючись вірними своїй релігії та практикуючи духовний спосіб життя, ви можете бігти до мети дуже швидко. Ваша власна релігія дасть вам тверду впевненість у правильності того, що ви робите. З іншого боку, можливо, ви відчуєте потребу вийти за межі релігії. У будь-якому випадку ваша мета – осягнути Бога, того, хто втілює усі релігії і водночас знаходиться значно вище. Самопробудження означає розквіт Бога в мені і через мене. Почніть тут і тепер. Щоб стати єдиним з Богом, потрібно свідомо вирушити в духовну подорож. Тут і тепер – це гасло душі. Ваша душа бажає, щоб ви розпочали духовну подорож цієї ж миті, якщо ви ще не вирушили, якщо ви маєте сумніви в існуванні Бога, не біда. Сумнівайтеся скільки завгодно. Врешті-решт, ви втомитеся від сумнівів щодо Бога. Якщо ви не вірите в існування внутрішнього спокою і щастя, не вірте. Навіть якщо ви маєте сумніви щодо внутрішнього життя чи реальності Бога, краще розпочати вашу внутрішню подорож. Якщо вам цікаво взнати, що таке духовність, почніть вивчати її заради цікавості. З'ясуйте, чи це щось поверхневе або ж настільки глибоке та вагоме, що йому варто присвятити все своє життя. Ви можете почати заради цікавості, але незабаром ваша цікавість перетвориться на справжнє стремління. Якщо ви розпочинаєте духовне життя, тому що інші зробили те саме, теж добре. Якщо ви помічаєте, що чиєсь життя стало спокійнішим та щасливішим після того, як він прийняв духовне життя, то немає нічого поганого в тому, щоб брати з нього приклад.
Я хотів би розповісти вам улюблену історію великого духовного вчителя Шрі Рамакрішни. Одного разу опівночі до палацу прокрався злодій та підслухав розмову між царем і царицею. Цар сказав цариці: я хочу віддати нашу наймолодшу доньку заміж за святого, щоб у неї був спокій. Наші старші доньки стали дружинами королів та генералів, проте їхнє життя нещасливе. Святі люди живуть дуже спокійним життям. Отже, якщо вона вийде заміж за одного з них, її життя буде наповнене спокоєм. Завтра вранці я відправлю своїх міністрів до берега річки Ганг, де медитують святі. Я впевнений, що хтось із них погодиться одружитися з нашою дочкою. Злодій підслухав цю розмову, подумав: о Боже, принцеса дістанеться бідному ченцеві. Піду-но я туди і почну медитувати разом із ченцями. Хто знає, можливо, оберуть мене. Зараз мені доводиться красти, щоб мати хоч трохи грошей. Але якщо я сподобаюся принцесі, то одразу розбагатію і житиму в достатку. Наступного ранку, одягнувши вбрання святого, злодій вирушив до Гангу та почав медитувати разом з іншими ченцями. Незабаром прибули міністри царя і почали ходити від одного ченця до іншого, шукаючи того, хто б хотів одружитися з принцесою. Ченці розлютувалися. Ми прагнемо нескінченного світла, нескінченної істини, нескінченної радості, а ви хочете знову прив'язати нас до цього світу? Нам не потрібне ані матеріальне життя, ані матеріальний статок, кричали вони. Бідолашні міністри вислухали дорікання та дістали прочухана від усіх ченців. Ченців не цікавила принцеса, їх цікавила лише найвища істина та внутрішнє багатство. Один за одним ченці відмовляли, врешті міністри підійшли до злодія, і той погодився одружитись з принцесою. Вони повернулися до царя і розповіли йому всю історію. Почувши, що один ченець зацікавився принцесою, цар дуже зрадів. Завтра я відведу свою дочку до берегів Гангу, де моляться і медитують святі, сказав він. Уночі злодія наче осінило. Він подумав: я лише вдаюся того, від простого удавання я здобув принцесу, величезне багатство і матеріальний достаток, але якщо насправді стану щирим ченцем, то впевнений, що згодом отримує від Бога безмежну силу, світло, блаженство, спокій, як і ці ченці. Навіщо ж бути прив'язаним до цього земного багатства, коли у мене є можливість отримати нескінченне світло, блаженство і силу зі скарбниці Бога? Так за одну ніч злодій передумав, і коли наступного ранку цар прийшов до нього, він не виявив до нього ніякої пошани. А натомість обурився і сказав: «О царю, не прив'язуйте мене до матеріального світу. Мені потрібен Бог, і тільки Бог, мені не потрібна ваша донька». Бідолашний цар повернувся до палацу, а злодій став справжнім святим. Ця історія дає зрозуміти, що ми можемо розпочати нашу духовну подорож будь-коли. Злодій почав із наслідування, але до нього прийшло натхнення, коли він побачив справжніх святих, які щиро прагнули Бога, і тільки Бога. Його натхнення переросло в устремління. Він більше не прагнув грошей і земного багатства. Воно відтепер не приносило йому задоволення, адже він відчув, що існує щось незрівнянно більше, чого варто прагнути. Якщо ви все ще плекаєте сумніви або вам просто цікаво, почніть із сумніву, почніть заради цікавості, але почніть. Крок за кроком ви просуватиметесь до своєї мети. Бог завжди з нетерпінням чекає на вас. Можливо, ви не прагнете Бога, але Бог одвічний батько, одвічна мати, кличе вас. Ви повинні вирішити, чи вам потрібен Бог. Якщо вам дійсно потрібен Бог, тоді розпочніть звідти, де ви є, тут і тепер, і ви обов'язково досягнете мети свідомої єдності з Богом, безмежним світлом і безмежною істиною. Поклик твого серця – справжній скарб. Поклик твого серця летить, мов орел, щоб досягти найвищої мети твоєї найчистішої душі.